Привіт усім! Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і наші зірки вже готові поділитися тим, що чекає кожного з вас. Якщо ви хочете дізнатися, як максимально використати цей день і що готують зірки для вашого знака зодіаку, залишайтеся з нами до кінця. А для тих, хто ще не підписався, зробіть це зараз, щоб не пропустити жодного прогнозу. Овен. Сьогодні овни можуть зіткнутися з викликами на роботі, але ваша рішучість допоможе подолати труднощі. Не забувайте про важливість спілкування з колегами та близькими. Телець. Для тельців це сприятливий день для фінансових рішень. Якщо плануєте великі покупки або інвестиції, сьогодні вдалий час. Важливо зберігати терпіння у стосунках. Близнюки. Сьогодні близнюки будуть особливо комунікабельними. Використайте цей день для вирішення важливих питань через спілкування, можливі нові знайомства або партнерства. Рак. Ракам варто зосередитися на домашніх питаннях і родині. Це гарний час для відновлення внутрішньої гармонії. Ваші емоційні зв'язки можуть стати глибшими. Лев. Для левів день буде наповнений можливостями для самовираження. Сконцентруйтеся на творчих проєктах і покажіть свої здібності. У стосунках можливі нові перспективи. Діва. Діви сьогодні можуть відчувати необхідність в організації та плануванні. Це чудовий день для розв'язання побутових і робочих завдань. Важливо залишатися спокійними і зібраними. Терези. Сьогодні Терезам варто зосередитися на балансі в стосунках. Можливі важливі розмови, які допоможуть вирішити давні проблеми. Не бійтеся проявити ініціативу. Скорпіон. Скорпіони сьогодні будуть сповнені енергії та емоцій. Використайте цей день для вирішення важливих питань, але будьте обережними з імпульсивними діями. Стрілець. День принесе стрільцям нові можливості для навчання та особистого зростання. Будьте відкриті до нових знань і не бійтеся приймати несподівані виклики. Козеріг. Козеріг. Сьогодні козероги можуть зосередитися на довгострокових цілях. Це гарний час для планування і вирішення важливих фінансових питань. У стосунках проявляйте більше чуйності. Водолій. Для водоліїв цей день буде наповнений несподіванками. Можливі нові ідеї або можливості, які змінять ваше бачення. Будьте гнучкими і готовими до змін. Риби. Сьогодні риби можуть відчути натхнення для творчості або духовних практик. Це гарний день для самоаналізу і розвитку своїх талантів. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Якщо цей прогноз був для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал і натискайте на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі нових астрологічних прогнозів. Напишіть у коментарях, що саме збулося для вашого знака, і поділіться відео з друзями, можливо, їм теж цікаво, що приготували зірки.
До зустрічі в нових відео і пам'ятайте, ваше майбутнє у ваших руках, а зірки лише допомагають побачити напрямок.